21 червня виповнюється 117 років з дня народження видатного полтавця Олександра Шаргея, відомого за псевдонімом Юрій Кондратюк. Традиційно напередодні видатної дати студенти Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка провели наукові читання. Адже саме цьому вишу 17 років тому уряд присвоїв ім'я науковця. Цього року читання відрізнялися від попередніх.
Цьогорічною родзинкою студентських наукових читань є та обставина, що свої наукові доповіді студенти підготували і виголосять англійською мовою. Саме тому сьогоднішній виступ студентів ми проводимо на базі Полтавського музею авіації і космонавтики.
За словами студентів, свої наукові роботи вони готували дуже ретельно. Їм допомагали викладачі, тому в своїх нових знаннях вони не сумніваються.
Моя доповідь вона більше має такий історичний характер. У ній розповідається саме про увіковічнення пам'яті Юрія Кондратюка. Адже відома це постать у нашому житті, і ми повинні пам'ятати про неї завжди.
В ній розповідається про життєвий та, можна сказати, творчий шлях Юрія Васильовича Кондратюка, чиє справжнє ім'я Олександр Шаргей. Розповідається про те, як він став відомий усьому світі.
Після кожного виступу юні науковці відповідали на питання присутніх. Здебільшого їх цікавили причини вибору тем та кроки їх реалізації. Завершивши читання, учасників нагородили подарунками, які допоможуть їм вдосконалити знання.
Працівники Полтавського музею авіації і космонавтики вручили кожному досліднику монографію Анатолія Володимировича Даценка, першого біографа Кондратюка Шаргея і його двоюродного брата, книгу «Я полечу туда».
Наступного року, запевняють студенти, наукові читання також відбудуться в цікавому форматі.